Всім привіт! З вами VELOTRADE. Сьогодні ми розглянемо, як зібрати міський велосипед в домашніх умовах. Для початку розпаковуємо пакування. Дістаємо велосипед з коробки. Всі наші велосипеди постачаються ось в такому вигляді. Знято переднє колесо, кермо, седло, педалі. І моделі міського плану, які комплектуються кошиком і переднім крилом, вони також зняті. Наступним етапом ми знімаємо пакування за допомогою або тросоріза, або звичайних ножиць. Наступним етапом ми фіксуємо кермо. Для цього нам знадобиться шестигранник на 6. Вставляємо винос у шток вилки і фіксуємо наше кермо. Виставляєте кермо приблизно рівномірно до рами. Потім, якщо що, можна буде підрівняти стосовно колеса. Ось так виглядає. Далі перегортаємо велосипед колесами догори. В такому положенні нам буде максимально зручно зафіксувати переднє крило і переднє колесо. Відкриваємо переднє гальма, відкручуємо кріплення переднього крила, беремо саме крило, фіксуємо гайкою. Фіксуємо не до кінця, тому що нам потрібно буде його виставити рівномірно стосовно рами, щоб воно не чіплялось і не підтирало переднє колесо.
Переднє крило фіксується трьома місцями. Ось тут дві точки кріплення з обох сторін. Виставляємо його рівномірно. І також знизу у нас основна точка кріплення. Це болт знизу. І з іншої сторони у нас гайка. Також фіксуємо рівномірно до рами або до колеса. Ось так виглядає у нас велосипед з переднім крилом. Після крила ми фіксуємо переднє колесо. Для цього виставляємо протектором по накату колеса, вставляємо його у вилку. Переднє колесо у нас бистроз'ємне, воно фіксується за допомогою ексцентрику. Він у нас іде під седлом або ось в такому пакетику, там де паспорт гарантійний. Зараз відкриємо, покажемо вам. Ось так виглядає ексцентрик. Тут ідуть у нас дві пружинки і гайка. І сам ексцентрик, він у формі такого, як краника. Відкручуємо гайку, знімаємо одну пружинку, вставляємо ексцентр в шток втулки, гаєчку і пружинку. І закручуємо не до кінця, до того моменту, поки сам ексцентрик з зусиллям ми не закриваємо. Все, колесо буде зафіксовано надійно і безпечно. Наступним етапом ми фіксуємо педалі. Акцентуємо вашу увагу, що ліва педаль у нас іде з лівою різьбою, права з правою. Тобто ліву педаль ми закручуємо проти часової стрілки, а праву педаль закручуємо по часовій стрілці. Наступним етапом ми перевертаємо велосипед на колеса, фіксуємо седло. Воно у нас також на ексцентрику, тобто відкриваємо, виставляємо необхідну висоту, фіксуємо його рівномірно до рами. Ось так. І встановлюємо кошик. Для цього зараз зафіксуємо переднє гальмо. Ось тут у нас на вилці є два гвинтики, відкручуємо їх.
Після встановлення кошика ми підкачуємо колеса. Ніпель тут звичайний автомобільний шредер, тому підійде як компресор, так і насос. Для міських велосипедів буде достатньо 2 атмосфери тиску, якщо у вас вага до 100 кг, якщо вага більше 100 кг, то 2,5 тиску атмосфери. Наш велосипед готовий, можемо у подорож.